Добрий ранок, дорогі наші коростишівці та мешканці нашого міста. Сьогодні ми знову тут. Завтра свято подяки. Але ми кожен день дякуємо нашому Богу за наше славетне ЗСУ. Хлопці і дівчата, які залишили свої домівки, залишили своїх діток, коханих і пішли туди відвоювати нашу незалежність, свободу і мир в Україні. Маємо допомагати тут в тилу тим хлопцям і дівчатам, які там, на передовій, на нулю. А мають вони потребу всьому. І сьогодні вас знову вітають учні Коростишівського професійного аграрного ліцею.
Тримайтесь, братики, ми з вами. У цей страшний, болючий час ви стали нам захисниками. Ми щиро молимось за вас.
Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двісті.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять двісті.
Супер. Круто.
Ми щиро вам дякуємо всім тим, хто приєднався до збору коштів для наших Збройних сил України, для нашої перемоги, для наш невеликий внесок, але він дуже потрібний, як кажуть, з миру по нитці, а нашим солдатам, ну, якась часточка тепла і поваги за їх страждання, за їхню надію, за їхній внесок в нашу перемогу, за наше майбутнє для наших дітей, для наших всіх жителів нашої України. Дякуємо вам.
Дякуємо вам за ваші щедрі серця. Разом до перемоги!
Дякуємо мешканцям чудового міста за те, що вони постійно приходять, підтримують наші Збройні Сили.
Дякуємо всім мешканцям за підтримку ЗСУ.